Короткий огляд жіночої гонки з мас-старту Холменколлені. На першому вогневому рубежі, хто відстрілявся на нулі, ті вийшли на лідируючих позиціях, а саме Брорсон перша, Магнусон друга, Фог третя, Давідова четверта, Меркушина з нулем п'ятнадцята, Джима два кола, двадцять дев'ята позиція. Ельвіра Еберг, Брезабуше, Шово та Хетіх по два штрафних кола. Та вже на другому вогневому рубежі лідери знову мають хиби та йдуть на штрафні кола. А в той час Бесерга стріляє на нуль та через пару секунд Вітоці також закриває свої мішені. Бесерга перша, Давідова друга плюс чотири шість, Аухенталер третя плюс чотири сім, Вітоці четверта плюс п'ять і одна. Сімон Еберг, Арнеклаєв, Шово та Грос сьомий по одинадцяту позицію з двома штрафними колами. На позначці шість і сім кілометрів вже утворилася одна велика група з семи атлеток. Та на третьому вогневому рубежі бачимо великі проблеми Давідової, Бесерги, Еберг та більш-менш і проблеми в інших атлеток. В Оборнікова останній постріл хиба, Шово та Хекі Грос стріляють чисто та виходять разом на лідерських позиціях. Сімон виходить штрафним колом відразу на п'ятах. Вирішальна четверта стрільба. Сімон розпочинає з хиби. Шово та Магнусон також хиба, Хекі Грос чисто та виходить першою, маючи перевагу в дев'ятнадцять секунд. Сімон друга, Вітоці третя. За триста метрів до фінішу Сімон нічого не відіграє, а навіть програє сім десятих. Лена Хекі-Грос – переможниця жіночого мас-старту, Сімон на другій позиції і в боротьбі за третю позицію Жан Моно випереджає Тандервольт, яка посідає четверту позицію. Вітоці стає п'ятою, Меркушина двадцять сьома, маючи три хиби, Юлія Джима двадцять дев'ята, маючи п'ять хиб.